І те, що я вже попередньо говорила, хочу ще раз наголосити. Є пункт десятий, який говорить про те, що можуть бути зауваження або пропозиції, які не зможуть бути враховані, для того повинна бути створена погоджувальна комісія. Враховуючи те, що незалежно від того, чи буде така ситуація, чи не буде, не буде, ми повинні утворити цю погоджувальну комісію. Я як голова пропоную вам зараз проголосувати за те, що, тому що за кожного члена цієї комісії треба голосувати нам кожному. Я думаю, для того, щоб потім не сказали, що когось обмежили в якихось правах. Я думаю, що будуть всі за, що всі, хто хоче взяти участь, і всі, які зараз присутні, можуть написати заяву і бути присутні.
А виступи будуть чи ні?
Прошу.
Виступи.
Виступів не буде. Погоджувальна комісія – це комісія, яка буде вже розглядати конкретні питання.
Не, почекайте, а ви ж е, проголосували, що виступи будуть, пожалуйста.
Так, виступи вже були.
Ні, не було виступу.
Ем...
Три хвилини на виступ.
Ну, безпосередньо вам було надано слово, наскільки я пам'ятаю.
Я запитання задавав, а не виступ.
Е, значить, е, давайте, е, давай, давайте так, давайте проголосуємо.
Три хвилини на виступ.
Зараз я ставлю на голосування те, що будь-хто, хто сьогодні зареєструвався е, і є учасником цих громадських слухань і в подальшому захоче взяти участь у погоджувальній комісії, якщо вона буде така створена, що всі, хто напишуть зараз заяву, письмово нам подадуть, можуть взяти, але лишіть, будь ласка, контактні телефони. Добре, що ми вас повідомили про це, щоб е, взяли участь. Прошу, хто за це? Я розумію, що частина розійшлася. Будь ласка, ті, що є присутні, нам зараз треба більшістю голосів. Прошу, ті, що реєструвалися, хто за те, що будь-хто, хто хоче і сьогодні брав участь, візьме участь у погоджувальній комісії. Щоб просто зняти питання з воздуху. Поки ви рахуєте, ще раз вам наголошую, ми це все зафіксували, до місяця часу буде опрацьовано дану письмову відповідь. У разі, якщо ця відповідь не задовільнить або частково не задовільнить ваше звернення, по кожному з таких питань буде зібрана погоджувальна комісія. Скільки є?
шістнадцять підняло за. Хто проти?
А що, так розійшлися люди?
Два проти. Е, хто утримався?
До...
Два утрималось. Тро- Три утрималось. Хто не проголосував? Ті, значить, відсутні, вже пішли з залу.
Нема громадян.
Ну, нема бажання приймати участь.
Добре, давайте, давайте тоді не так.
Одне населення.
Якщо люди розійшлися, давайте тоді, е, давайте тоді, е, ну а як? Я, от, я ж хочу сформувати ту погоджувальну комісію, ну та ж потім скажеш, що не...
Та будь-хто, хто напише вам заяву,
Хто бажає, напише заяву.
Так, я прошу проголосувати, що будь-хто, хто напише сьогодні заяву, візьме участь в погоджувальній комісії, це ж не є. Тоді давайте.
напише десять чоловік, чи п'ять чоловік, чи п'ятнадцять, А більшістю прийняли, і все.
Ну, тоді подавайте додатково на матеріал.
Добре, тоді, будь ласка, підходьте до працівників, які вас реєстрували, напишете то. Протягом двох робочих днів протокол нашого засідання буде оприлюднений на сайті разом з аудіозйомкою, яка проводилася безпосередньо, ще в тому числі Тернопільською міською радою. Всі усні пропозиції відповідно до запису буде передано на інститут. Всі письмові пропозиції, які ви маєте з собою, також ми передамо. Це все буде опрацьовано, кожного письмово повідомлення.
Можна ще одне?
Заява на, на голову комісії, ця заява.
Прошу. Так, на міського голову, звичайно.
Е, Пархаль Михайло, представник е, споживчого кооперативу «Магнат Хіл». Е, Це у якого є земельна ділянка в користуванні по вулиці Приміська, одинадцять, е, яку чомусь розділило на дві зони. Е, Є документи, тобто є державний акт на надання е, єдиною земельною ділянкою під зону Ж сім. Далі є рішення суду, в якому не обґрунтовується неможливість розділення даної ділянки на дві зони. Е, Далі передана земельна ділянка у користування кооперативу «Магнат Хіл», і яка також була єдиною ділянкою єдиної зони. Е, Тому прошу дану ділянку не розмежовувати, що є недоцільним на дві зони, а залишити її в зоні Ж сім.
Не попадає.
Ви ж подали письмове звернення.
Так, і ще раз хочу її
Ну, хочуть озвучити, добре, будь ласка, подайте.
Ну, то
Давай, давайте і, так, щоб оскільки було тільки шістнадцять за, якщо вам не важко, будь ласка, з тих, хто реєструвався, підніміть руки, хто є присутній в залі, щоб я була бачила, що це більшістю голосів ми погодили ту погоджувальну комісію.
Раз, два, три, двадцять два.
двадцять два є, так? Тобто з двадцяти двох присутніх, які зареєструвалися, шістнадцять проголосувало за те, що всі, хто зараз подасть письмову заяву, будуть включені в погоджувальну комісію. Дякуємо. Наталя.